Всім привіт, добрий ранок. Ну, відео буде ввечері, так що всім добрий вечір. Моторимо даного дракона. Читав ваші коментарі. Вірю, знаю, понімаю, що в когось і в мінус 20 без отакої херобори заводиться. Ну, а в нас не заводиться. Ви покажіть, а ми подивимося. Я показую так, як у нас. А так, як у вас, я ж не можу знати, що там у вас заводиться, не заводиться, як заводиться. Я пам'ятаю, як воно заводилося без даного підігріву. То зараз заводиться з ним краще. Да, тоді було мінус 4, зараз у нас морозяка <laughs> мінус 8. Ну, сонечко стало, може, плюс-мінус на 1-2 градуса попустило. Моторимо, і сьогодні відео буде щось дуже цікаве, страшне. Так що не додумайтесь переключатися. Подсвітку не включив. Ніфіга не бачу. О, ставив. Засікаємо час. Даже телефон з собою взяв. Хай стоїть собі, гріється. І будемо виганять і заганять, побачите куди. Так що не перемикайтеся. Поки це все діло тут запускається, о, вже шипіть почало. Хай гріє собі потихеньку, а я пішов розпалювати камін, тому що морозяка пару днів не топив, бо не було часу. Мотався то туди, то сюди. І треба йти розтоплювати, там теж, мабуть, в офісі дубарьок. Так, викидаємо це все. Звідси воно вже тут не понадобиться. Тут є все і навіть більше. Це де? Десь реклама така була. А, в розетки, да, по-моєму? По телеку чи по ютубу каже. В розетці є все і навіть більше. Ну, як завжди, без телефонного дзвонка не може такого бути. Київське, розливне. Чо тут тільки нема? Що сидушка скрипить? Ну, то вже таке, хай скрипить. Оце ще дракон. Сальників тут, а дивіться, їдрить Мадрид. Які хочеш, сині, чорні. Так, зараз тоді це все діло викидаємо. А що ж зробиш?
7 минут чи 8 пройшло, поки працює. Пройде вже минути, не знаю, так 20 з лишнім, тоді попробуємо замоторити. Подивимося, як він у мінус 8. І довше подержимо даний підігрівач, як замоториться. Якщо файно, то тоді молодий фермер вам прорекомендує. Якщо поганенько, то все одно прорекомендує, да? Ні. Якщо заведеться слабенько, значить не прорекомендую. Ну і що я вже говорив, що будемо його змінювати. Ви навіть писали, що в одних теж, в одних рівно стоїть, в других криво. Комусь це принципіально, комусь ні. Ну, я ж кажу, мені ні, а батя сказав, щоб було рівненько. Так що будемо змінювати, але чуть пізніше, то вже зовсім інша історія. Може, будемо змінювати, повторюся. Так що викидаю ці всі ящики і далі тоді вже включу. Ну що, значить, по времени 08:50, півгодини. Даний шайтан працює. Виключив на всякий случай. Тут дубаря, блок тепленький. Свічки зразу пішли мигать. О, датчик работає. Той, що ми поміняли. Мотором. Йо-майо! Я коса! Я думаю, похоже, це мені вже нравиться. МТ-зону лайкос. Із вас, а з мене лайкос цьому шайтан підігріву. Клас. Я задоволений. Півгодинки, поки туди-сюди, розпалив камін, пошарився, і трактор тепер заводиться з півтику. Зачотно. Ну не перемикайтеся, далі буде. Карета подана. Ну що, здогадалися, що це буде? Пишіть свої думки в коментарях. Ну а я вже в кінці відео, хто додивиться, прокоментую. Евакуатор набрав Сереги. Сірьога прилетів. До речі, кому потрібні перевезення сільгосптехніки, що там, культиваторів, сівалок, ну і просто автомобілів. Номерок он зараз я і під відео прикріплю, і в принципі його видно на відео. Все, по красоті.
І поїде МТЗ на такому драконі. Номерок. Запишіть, хай буде. Привіт, привіт. Витягуй лижі, я зараз тоді своїм ходом заїду, да і все. Саме головне попасти, Сірьога.
Та що там попадає?
<laughs>
Пример.
Там морозяка такий, восьмерочка з утра.
Ні, мив вчора на варі. Це пример.
8 градусів пару днів. Отак от. Так, ну пішліть моторить. В принципі, вже трактор прогрітий, все тут на повному бойовому. Саме головне тепер на камеру не опозоритися і попасти на платформу. <laughs> Первою потихеньку. Руль тугий, масло холодне. Зараз он Серега мене зрегулює, наверное. Ой-ой-ой, аж страшно. Глушить, Серега! Надо ще скорость на всякий випадок включить.
Ось і кінчилась історія МТЗ. Я забув і цю херобору снять, ну то не відпаде. Зараз укріпиться і потихеньку, потихеньку, не спіша. Прикольна тема евакуатор. Я собі теж колись хотів. Якийсь такий невеличкий. Ну це серйозний. Номерок не забудьте. По всій території України звертайтеся, кому що потрібно перетарабанити, відвести. Так, ну та в общем, це вже не інтересно, да? Сірьога укріпляє. Ну і далі буде. Саме, що є цікавіше. Як хтось співав у пісні «В добрий час, друзья, в добрий час». Слава Богу, інтернетовці понатягували свої всі провода, то що фура не заїжджає і вічно обриває провода. Ну і ми, коротше, по габаритам, по всьому пройшли все чітко. О, тільки про них вспомнив і вони проїхали, як льогок на поміні. Все, світла опять не буде. Трактор пішов. Всім привіт поближче, а то за телефоном все время тільки що знімав відео. Лазив тільки що біля машини, вітер страшний на вулиці. Ну, то я чуть-чуть наступних уже відео, пару там минут скажу про ластівку, бо міняв тільки що стоїчки, втулочки, там є деякі моменти, але то вже наступне відео скажу. Та зайшов тут в офісі тепленько, красний, мабуть, вже як помідор. Що значить в дитинстві бабуся замість водички, та каже, молочко хряпай. Каже, як вона на мене казала, червонощокий козачок. Ну не суть. Пишіть, хто ще не здогадався, поки ще не розкрив всі карти, свої думки, що ж це буде з 82-м МТЗоном. Цікаво буде мені почитати, які ж у вас думки з цього всього приводу. І розкрию ж карти, да, що ж це буде, що ж це і так далі. Я думаю, багато хто подумав це по-любому, що трактор продається, так як загружений на евакуатор і їде до нових господарів. Може, хтось там подумав, наприклад, що відвозимо його на ремонт там чого-то, або, наприклад, переставить двигун з цього Д240 викинуть, а мерсовський ставить. Може, хтось таке подумав. Може, хтось подумав до електрика оттарабанить. А вся суть, що з цього всього вийде, це я оттарабанив трактор на тоніровку до дядь Віті. Зараз він мені там займається вже процесом, почав, мабуть, щось робити. Потонірує. Поїду ще до нього, заїду, бо це ж так, це ж не легкова машина, що за день можна потонірувати. То пару-тройку днів буде по-любому він тоніруватися, плюс там оцей же ж козирьок, що де печка, де отам перед лобовим, коротше, <laughs> ця конструкція, її треба зняти, бо не вийде затонірувати лобове стекло. В общем, закатаємо трактор. Ну, не знаю, не сильно темно, не сильно там світло, ну кажу так, щоб нормально було. Ночі побачу я чи не побачу, куди там їхати. Є автопілот, кнопку нажав, він сам поїде, куди йому треба. Це один момент. Ну, а другий, коли працюєш літом, ну всі ми розуміємо, що в МТ-зоні в жарюка ж неможливо, да? Сонце те пече, в усі стекла. В принципі, це не іменно в МТЗ, це в будь-якому тракторі. Да? Ну, в будь-якому тракторі є кондиціонер, в МТ-зоні нема. І, до речі, якщо хтось додивиться до цього моменту, і хтось знає нормальних класних хлопців, які приїдуть під ключ, встановлять кондиціонер, напишіть номера, контакти в коментарях, зателефоную, спитаю, що там, по чому, як, що, щоб мені отак приїхали під ключ, поставили і поїхали, щоб воно все работало і все чотенько. На кришний же ж не вийде, то що там на криші антени. І отакий момент. Отправив на тоніровку трактор. Чого? Хтось скаже, та ти що, не мог там сам поїхати? Ну як я можу сам поїхати? Мог я сам поїхати, але відстань від бази до міста, куди нам треба, 25 кілометрів. 25 кілометрів туди, 25 назад. Це 50 кілометрів. По солярки, ну з'їсть він там якісь 5, 10, чи скільки він там літрів з'їсть, не суть в розході, а в суть у часі. Це скільки я буду ним скакати до міста і потім назад. Один момент. І другий момент, за оці 50 кілометрів скільки можна було б зробити би, наприклад, роботи в полі. Ну, скільки оце по моточасам, якби взяти, це мінімум час туди скакає, час назад. 2 часа. Та за 2 часа можна в полі, я не знаю, там 5, 10, 15 гектарів закультивувати. Ну, не знаю, це так образно, да? Тобто якусь роботу ж можна в полі зробити, зачем його в холосту туди-сюди ганять. Плюс по асфальту. Мост такий же ж П-образний, резину опять буде жрати. Нащо воно? Серегу набрав, загрузили, ви бачили, секунда діла, заїхав і отарабанив він. Я там спустився, в ангар заїхав, потонірується, на евакуатор заїхав, евакуатор назад приїхав, все. З чоловіком розрахувався. Я ж казав вже, кому потрібно, звертайтеся, чоловік совісний, ми вже з ним не один рік знайомі, то все чітко. І ціни, якщо там, скажемо, ну не знаю, образно говоря, там 20 гривень, наприклад, кілометр, да, перевести, то в нього там буде 16, 17, 18, ну дешевше, образно, скажімо так. А якщо ще ж, естественно, позвоните от молодого фермера по промокоду, молодий фермер, ще вам може якісь знижки, Сірьога забалабене, я цьому впевнений.
Ото такі діла. Так що я тепер думаю, знаєте, що треба, наверное, ото колись де там, в кого на каналі був не розіграш, а як воно називалося. Ну, коротше, що змагання, скажімо так, з тракторів, в кого там який він там у тюнінгу, там ці всі діла. То треба, наверное, зараз ще там доробити, що там музичку поставити, там таке по мілочам, розкотити, сцеплення вкинуть. І, в принципі, я думаю, можна вже сміло участвувати в таких подібних, як вона називається, розіграшах, скажімо так. Надо над цим щось подумати. Трактор вже буде такий розфуфирений, зафуфирений, по-своєму красивий, як ну, мені кажеться, коли воно так все буде чорно, красиво, то по-діловому. Так що такі діла. Трактор поїхав на тоніровку, як приїде, звісно, побачите, покажу, розкажу і, я думаю, лайкос поставите. Так що відос закінчую, пішов я далі там крутить гайки. Всім пока і, звісно, все буде Україна.